Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Той, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти.
Здрастуйте, малята та уся громадо! Ось нині рік минув, як на землі я був, як дітям я дари давав, до праці усіх закликав, наказував всім чесно жити, від зла тікати, людей любити.
Пісенько, підходь. А про Миколая хто знає? Підходь.
Аліна, так не сідай. Тихо.
Миколай. Туди стань тако, бо знімає як.
Як тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно, дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти твоєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата і вчився старанно на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання, святий Миколай розкриває мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти твоєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини.
Молодець.
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинець і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Молодець. Святковий хоровод.
Пішли круг ялинки. Коло робимо, дітки.
Дайте, дівчатка, я пробіжу.
Ні, я їду через Божові.
Крутиться, а назустріч йому зайчик. Цей хлопчик правильно підняв. Підходь, кажи. Правильно. Миколаю, дай хлопчикові подарунок. Слухаємо наступну казку. Хто був неслухняний і відкрив вовкові двері, коли мама пішла по молоко? Ніяко, відійдіть.
Що?
Давай, підходь. Молодець.
Та чорт я знаю, ти думаєш, я знаю, я
Дітки, повідходьте трохи далі.
Раз, раз.
А ми відходимо всі далі, тоді далі будуть. Далі відходимо, далі ще. Аж за бордюру.
Ти куди сама пішла?
Чому там є?
Що ти хочеш там? Давай.
І відходьте назад. Подарунків давати не буду.
Так захопилася принцом, що забула слова феї, яка сказала їй, коли проб'є 12 раз годинник, коні перетворяться в мишей, а карета в диню. Хто перший? Миколаю.
Я дивлюся, хто найкраще стоїть. А он там ззаді дівчина.
Молодець. Дітки, а зараз, щоб трошки розрухатися, підемо у ще один святковий хоровод. Хто добра не забуває?
Будь ласка, будь ласка.
Молодець. Миколаю, дай подарунка. Слухаємо наступну загадку. В нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом.
Маленький. А вон маленький що?
Неправильно, не сніг.
Хто?
Зима. Зима. Що? Неправильно. Я повторюю. В нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом.
Чи сніг?
Хлопчик. Хлопчик сказав правильно. Молодець. Слухаємо. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця. Тихо.
Готово, вот маленька дитина вгадала.
Відгадали.
Дайте їй О, ще одна є.
Миколай. Слухаємо ще одну загадку.
Маленька вона чекає.
Миколай. Миколай. Хто малюнки на вікні уночі зробив мені? Молодці! Бачу, всі знають цю загадку. Всі молодці. І ще зараз проведемо один конкурс. Мені потрібно два учасника. Хлопчика. Повідходьте, я виберу. Миколай мені допоможе.
Я, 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 я.
Я.
Я вибираю Хто правильно стоїть.
Все, повідходьте. Да. Все, повідходьте, вже вибрали. Повідходьте.
Юля, відійди.
Мені потрібні хлопчики.
Умови конкурсу. Зараз вам роздадуть два шарики, і ви повинні, хто перший його надує. Ну, шарики не такі звичайні, а сильні. Роздаємо шарики. Тобі один, тобі один. Хто перший надує, той і виграв. Раз, два, три. Почали! Давайте, давайте. Хлопці, що ви каші не їли? Давайте. Давайте, постарайтесь.
Жив-був Джек. Він дуже любив своїх батьків, але вони померли. Коли вони померли, він почав ходити по світу. Він ходив, ходив, бродив. Та коли він зайшов в одне місто, йому сказали, що біжіть всі, не оглядаючись, іде велетень. Джек подумав, що цей велетень не такий вже й страшний. Але коли він вкрав принцесу, король почав шукати всіх бажаючих, хто хотів його вбити. Всі, хто ходив вбивати, вони всі вмирали. Але Джек сказав, що він теж спробує. Коли він пішов, то тоді він зробив сонне. Він напоїв велетня тим сонним і вбив його. Тоді він привів принцесу, і тоді всі жили довго і щасливо, і ніколи не було ніяких вже велетнів.
Молодець, знаєш, цікава казочка. Дай подарунок. Хто ще знає казочку? Хто? Давай, розказуй казочку.
Був собі один чоловік. У нього були батьки, але коли вони померли, вони залишили йому велику спадщину. Він ходив вночі, щоб роздавати подарунки всім.
Будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку. Не
Дітки, але щось наша ялиночка не світиться, так? Отож давайте скажемо: один, два, три, ялиночко, гори! Один, два, три, ялиночко, гори! Дітки, стаємо ще раз всі в коло і проведемо ще один хоровод.